По ходу вони не поняли, що це ми. Він мене запитав: "Ми свої?" Я йому відповідь: "Ми теж свої". І так і ми зайшли. Наше щастя, звісно, було, що їхня зброя була біля входу. Ми їх так взяли, хотілося зразу застрелити. Стримало те, що я подумав, що все ж таки, як не є, може надати якусь цінну інформацію. І таки ж наші хлопці теж є в полоні. Може б таки якийсь обмін був би за нашого хлопця. Один був молодий, дуже молодий, 19 років. Я аж удивився, що такий молодий. Я йому запитання, кажу: "Що тебе, кажу, сюди принесло?" Він каже: "Контракт". Сам з Тюмені. Каже, що в Тюмені грошей нема де заробити. Мені важко, наприклад, дивитися, що ти з Тюмені прийшов сюди до нашу землю топтати своїм.